Доброго раночку всім! Вітає вас Світлана і канал «Вікнами в сад». Бачите, вже моя катальпа проситься в зиму. Дерево має такі позитивні і негативні, скажімо, ну, недоліки і плюси. Плюси в тому, що росте воно надзвичайно швидко. Ось ця деревиночка, вона виросла такою за два сезони. А була, ну, сантиметрів п'ятдесят якось та, бачите, поряд менша. Два сезони. Плюс те, що, ну, дуже гарне велике листя, подивіться, ну, таке широке, квітує вона, а потім ще коли зав'язує свої такі стручки, як у квасолі. Ну, вона ще молода, там тільки стручків було декілька, і то вже десь я їх обірвала, мабуть, не знаю, показувала комусь, вони відірвалися. Але мінус тільки те, що швидко вона йде спадки. Бачите, ось уже нижні листочки взагалі втрачають форму. І вона пізно просипається. Ось така вона сплюшка. Хоча плюс ще є те, що ось таке велике листя, коли падає, то його легко з відсипки руками позбирати. Не потрібно видумувати тоді вже якісь там садові пилосмоки і так далі. Ну, мені подобається, якщо чесно, дуже. Єдине, що кажу, просинається пізно і лягає спати рано. Ні жайворонок, ні сова. <laughs> Та два в одному. Ой, а ось ці квітучі, квітучі спрейки, але вже якось вона в кінці вже все видала, лише ось по дві квіточки, навіть чимось стала схожою вже на чайно-гібридну. Але вирішила я собі ще замовити декілька їх штук. І от не можу знайти, може ви мені підкажете, куди не звертаюся вже, в які розплідники, вони вже всі заброньовані. Може, ви десь троянди в когось замовляєте? Я теж колись приватної людини замовляла. І всі троянди мої просто суперові, відкрита коренева. Але я втратила контакти, телефон старий накрився, і вся інформація в ньому також. Ось білий колір розбавляє. Зараз так темно, сіро у нас, у нас заливає. Я вам чесно кажу, не те слово. Бачите, як повимивало навіть у квітничку.
Але погляньте, він влітку, бідний, так, тут засох, потрібно кудись його пересаджувати. Флокс гарний такий, бачите, сортовий, з такою облямівочкою. А тепер вирішив, треба мені його відсадити і десь знайти йому місце. Оце знайти місце – це саме головне для рослинки. Знайти місце. І варієгатні рятують красою в такий. Ну, це мій ще Марсік співає пісню. Марсюш! То він як не в настрої, то в нього такий страшний голос. <laughs> Показує він страшний голос. Ну, вже, знаєте, все так по-осінньому виглядає, все-таки в садочку. А, обов'язково зараз, дівчатка, вам це покажу і розкажу. Вирву зараз листочок, подивіться, ось це магонія падуболистна. Вона, я так зрозуміла собі, не читала, якщо чесно, але от бачите, який в неї, як в троянди листочок. Бачите? А ось показую вам падуб. Бачите? В нього листочки просто одиничні. Бачите? Один листочок і все. Один листочок на стеблі і все. А це, до речі, те, що ви казали мені. Вона квітла, бачите? Квітла. Але ягідки не зав'язала. І дуже рідко я в кого бачу, щоб зав'язували ягоди падуби. Одні кажуть, що вони хочуть пару, інші кажуть, що вони хочуть дорослими стати <laughs> тоді. Бачите, яке різне листя. Ні, самий листочок схожий, бачите, сам. Але він один. Ось він, бачите, один росте на гілочці, один, по одному. А у магонії, бачите, як, як в троянди, ось такі листочки. Але я собі так думала, не читала, швидше всього, що він є родичем падуб. Бачите, тому що, як кажуть, магонія падуболисна, а він падуб. Мабуть, щось на ньому <laughs> проекспериментували селекціонери і вивели магонію. Хоч мені здавалося, що магонія така більш поширена, в садках давня, а він десь я почула недавно. Але це потрібно почитати. Ви погляньте, які зараз гарні гейхери. Які ці молоді листя, як навесні. Як в травні місяці показують вони свою надзвичайну красу. Так і зараз. Молоді листя віджили, спеку пережили, і на фоні старих, бачите, які коричневі, такі яскраві, червоні, це фаєр, та що постійно червоною тримається. Ну, посприяли мені, дуже посприяла погода, тому що я навіть, коли розмножувала гейхери, то я навіть їх і не вкривала ніякими бутилками, нічим. Бачите, все пішло в ріст. Потрібно навіть ці декілька прибрати, щоб йому було легше. Ось.
Теж дуже гарний колір, подивіться, який він, він не червоний, він якийсь помаранчевий. Ну, це гейхерела. Який сорт не пам'ятаю. Але, але, а там, бачите, яка маленька, маленька, бордюрна. <laughs> Але все-таки, подивіться, от в основному, бачите, ось це її висота. Ну, сантиметрів там двадцять. Але два вже суцвіття вона вибиває вищих. Ну, це швидше всього, що є, йде реверс. Але я побачила вчора, коли показувала Анжела свій сад і свої е, айстри осінні, які вона купляла е, карликовими, а вони стали на другий рік, як звичайні. Я колись теж таку інформацію десь знайшла, що багато хто займається цими айстрами, і розплідників, і людей, є такий якийсь засіб взагалі для рослин, що він дорогий, кажуть, дуже. Коли ним підживлюють, рослина втрачає свою силу зросту. Бачите, як цікаво, переважно підживлення <clears throat> навпаки. І рослинка тримає карликову форму. А на другий рік вже, звісно, ви не підживлюєте, і вона показує вам те, що вона є насправді. Ну, для чого? Для грошей. Ми часто дуже шукаємо такі форми, оці літл, карликові, тому що ну, з ними ж і простіше, правда? От як вона росте собі така маленька, то для чого мені там її підв'язувати? Можна і на передній план, і бордюр можна, все. А високої не дуже сильно хочемо, бо вона вимагає біля себе ще роботи. От бачите, вон висока хризантема, бац і впала. Тому вони таке роблять. Видають за карликові, вони в горшках у них вже, так би мовити, як то кажуть, таке слово, напічкані. <laughs> Ну, не гарне слово таке, жаргонізм, але вжила. І тоді нам вони вже показують те, що вони є насправді. Ця зона зараз якось так виглядає зовсім пусто. Ну, хоч там пенісетуми рятують. Все-таки вони пізно квітучі. Ці пенісетуми, ну, я ще подивлюся. Але, здається, я фотографію знайшла тогорічну, то я лише в жовтні фотографувала їхні, які з'являються ось ці китиці. Ну, до речі, вони є такі. А може трішки заріс, а може що йому. Ось знову, бачите, поділена. Просто я кущ, гейхери беру, розділяю. Вони не мають корінчиків, лише мають окрему розеточку. І тоді саджається. Ну, я кажу, якщо така погода, як зараз посприяла, то можна їх і теплички не утворювати. А так бажано, то якоюсь бутилочкою Як троянди, знаєте, прикрити. Якщо душно, то відкрутити верхівку. А цим красенням нічого не заважає. Якраз так планую, що вони собі тут таку долинку творять. Тут у мене теж розростуться колись. Це у нас іриси, іриси, які сибірські іриси. Ось, наростають там ще. Не ще свого забарвлення, до речі, не проявляє. Більш весною він для мене оригінальніший. Ніби хтось кидає жменьку снігу. Оригінально виглядає. Айстра верескова. Ось така біла, дрібненька. Там ще маса-маса бутонів, вона лише починає. Потім тут буде так сніжком припорошив хтось, присипав, а потім буде біле простирадло тут таке. Ну, мій квітничок молодесенький, зовсім, зовсім, зовсім. Там я щось ще трішки з того каміння хочу доформувати. Вже хай буде тут таке місце кам'яне. Ну, підпірна стінка, <laughs> вона лише апробацію проходить. До речі, хотіла вас запитати, знаєте, як часом буває, ніби фантазії вистачає, але водночас думаєш, як то його краще, може збоку видніше. Ось така утворилася, бачите, тут в мене смуга доволі, ну така десь сантиметрів вісімдесят шириною і метрів вісім, мабуть, довжиною. І тепер стала така дилема, що тут посадити. Ну, вже, бачите, в мене там горшки прикопані. Це вже їх так дощ оголив. Потрібно землі ще наносити. Казав чоловік, не поспішай. Тут всядеться, але ж де там? Тюльпани. То я так висаджую тюльпани. А тепер думаю, що ще ж? Тюльпани це весняні. Посадила трішки трав. Бо думаю, якщо тут уже у природньому стилі, так оця нова хвиля, так, то і тут має бути якийсь перекликатися, я так думаю. Хоча я тут дуже хотіла колись, щоб це були карликові хвойні, яких в мене навіть близько ще немає. Чимось треба засаджувати. Ось тут пенісетум Gold Hameln. Ну, він зараз голдом не виглядає. Оленка казала, що він ріс. Ну, там трошки була тінь, а йому потрібно сонце, тому він пожовкне вже на наступний рік.
І це Голдбар. Ну, він невисокий, через те я його тут і підсадила. Ще маю такого андропогона з кольоровим листям. Думаю, підсаджу тут. І ще там один андропогон. А далі що тут посадити, подайте ідею. Буду дуже рада щось взяти. Так як ви в мене є, то, будь ласка, допоможіть бідному квітникарю з фантазією. Таке місце, знаєте, воно весь час буде тут прохідне. Хочеться, щоб воно було весь час святковим виглядало. Ось там. Хвойні в мене вже посаджені групкою. Хвойних хочу, щоб ось уже сусід щось там ріже. От так, як завжди. Тільки вийшов декілька хвилин. Бачите, яка яскрава, яскрава туя янтар. А ця туйка перлинка, якась перла. Щось там ще було слово. Бачите, навіть і на відсипці насівається. Ось, бачите, особливо якесь тут таке місце, така цікава трава. Вона, по суті, бачите, як легко забирається звідси, але потрібно стати і зробити. Тобто і на відсипці є робота, хоча мінімальна. І Марс прийшов. От цього ялівця стрікто я буду стригти, щось формувати. Він теж гарненько пішов у зріст. Оцей такий колючечка, колючечка неймовірна. Він то гарний, такий блакитнуватий. Але в нього мінус те, що він випріває всередині. А чистити його то одне покарання, чесне слово. Марсюш побився з кимось. Личко все, як в мужика, пошрамоване. Бідося. Ось там робочі моменти. Тих робочих моментів, якщо чесно, де би тільки часу знайти, щоб ті робочі моменти <laughs> завершити. А можливо, їх буде постійно. Ну, моя то квітує, айстра верескова, так, але потрібно осіння, осіння айстра. Потрібно її звідси забирати. Я вже мільйони раз сказала, вона захворіла. Ось так. Який він темний, навіть не видно, що він тут є. Добре, що світлий по боках. Ще б якогось, мабуть, червонолисного потрібно Леді ін Ред посадити між. Ой, Марсюш. Каже, ще стала на ногу, доки так, каже я.
Це арктична ромашечка. Ось ця гарна. А ту я пересадила прям квітуючу, тому вона втратила свою таку декоративність. Ой, яка вона в росі гарна. Погляньте, як роса на ній тримається. Марсюшка. І сьогодні хоче бути в кадрі. Молодилка вже втрачає свою кольорову декоративність, там бур'ян терчить, як без нього. Дощі у нас уже тиждень. І не просто дощі, а просто лиє. Зате є гриби в лісі. <laughs> Хоч не забутися зараз на роботу йти і вимкнути, там сушаться гриби. Ось які вони величезні, які гарні. Все-таки їх потрібно саджати, молодила так більш, знаєте, групками. Ну і бажано, щоб різнокольорові такі були мазки різні. Не по одному, але якось формувати. Тому що якщо десь так одиничні посадки, то вони ніби губляться. А коли вже ось так, от мені подобається. Це весною лише розсаджені, вони наростуть. Але хочеться так їх трошки стримувати, щоб ще білі камінчики було все-таки видно.